Диви, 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 що робить?
Ганстер.
Велика. Зігли.
Ну, нож випав!
Що, ножи?
Не да, пішла заруба.
Б.
Nice! Привіт, Ютуб, це для вас нарізка з мого твіча.
Привіт, Ютуб! Вода!
Привіт, Ютуб.
Пока! Привіт, Ютуб!
Менше матів, кстати, треба. Бо я роблю зараз. Всім привіт, бо я зараз роблю нарізки на Ютуб. Мені треба менше матів говорити, оце просто пізде. Поняв? Без патрон! Без патрон! Віджимання від...
10 віджимань.
Все, погнали. Ну ти ідіот, Андрюх.
Ні, ну нормально, в принципі. Я збився з рахунку, повтори, скільки там.
Бля!
Там чат О, Саня, Саня, привіт.
Сто!
Та ти що, диви, який мальчик.
Ой-ой-ой. О, ти малюк!
Сюди.
Nice.
Привет.
Бля, чому у вас такий голос сексуальний?
Да.
Я переживаю. Може, не треба?
Не переживай, ми тебе відчупаємо.
У мамчика.
Бля.
А що происходит?
Ну!
Що, ножи?
Нож випав, мужики! Нож випав, да, все.
Ти ножик? Ти дебіл?
А можеш включить вебочку, от, кстати, хочуть люнти.
Сука, ми українці.
Я
Фан, бо люди з чата теж сказали, типу, фан режим, в плані там є режим, але ми будемо серйозно в нього грати, розумієш? Тобто як не кіберспорт, він остається кіберспортом.
Ну.
Прошення в Discord, коли вона має, що я просто казав.
Алло.
Да, алло.
Скуфи на базі.
Саня, а що так заулибався?
Ой-ой-ой, дивись, дивись, маленький, їсть.
Дякую.
Да.
Та я просто летів до вас, блядь, бо ви попросили стрім на 8, я тільки проснувся в 7.
Да, будь ласка. Там, кстати, в Телеграмі я скинув скріншот, що мені Саша Генстер написав, чат подивитись.
Брехня, то фотошоп.
А, поняв тебе, браток, поняв. Зараз бачу. Давай, актор, быстро, поки йде ігра, я тебе ще раз закидаю на живі. Вот так.
Ого, бабах!
Да, покажи, покажи, дай гляну, дай гляну.
Браті, треба було за КТшників починати.
О, диви! Ха-ха-ха! Диви на
Контент дав.
Треба було за КТшників, братішка.
нього! Диви на нього!
Не чути, бро.
Диви на нього!
Не чути.
Робить, робить. Погнали, фана.
Охуєть.
О, єбать, які раунди!
І ноускопщин.
У воздусі, братішка.
А, це ноузуми, ніхуя! Ух ти що, бля. Nice, на, а ззаді?
Спина, спина, спина.
Ох, один-один clutch, пам! Ой, нас їбали. Пістолетний
Ми
З луками.
раунд чи що?
втрачаємо одне ХП кожну секунду.
Every second round.
Угу.
А, єбать. А можемо що хоч купити? Що ми Б просто? Маки 10 Б, як ви думаєте?
Да, давай.
Давайте маки 10 Б. Давайте. І ззаді нам треба остати. Ого.
Є хтось на міду.
Справа. Нам треба швидше виграти. І їм. Кар,
Вікно один.
На карі.
І Тьомка.
Вікно, вікно. Вікно і тунель.
Nice! Молодці, молодці, молодці.
Трахаєм, блядь, сучки!
Nice! Туда їх!
У.
Shoot only you.
Лише
Ой-ой-ой.
Оу.
дробовики.
Бля.
Братишка, давай, давай.
На, делаем short.
А ти ж.
О! Ха-ха-ха!
Ай-яй-яй, ну що ж ви так розсипались, братва?
А, ні, без хедшотів.
У нас голов нема, поверніться.
Ти шо?
Єбать, тупо шакури нахуй у мене в селі.
Rush B, rush B, rush. Ой, long, long, я ідіот.
Long, зліва. Я не робиш. Це як будто Містеріо, поняв? Без голови, де? Що в нас?
О, тепер башки, диви, які здорові.
Навпаки, велика.
<laughs>
<laughs> Зігли якісь.
Ну, виходь, виходь, надо, надо.
Long запушив. <laughs> Як це попасти? Ой, робить.
Short, short, short.
Що?
Short.
Ай-яй-яй, НТ.
О, це імба.
Ахуєть.
А, да?
На 2 секунди темніє екран.
Тебе да. Rush B, просто rush B, давайте. По радару, дивіться, куди ви біжите, і це easy. Хоп, пішли смоки. Справа, справа, вони всі справа біля дверей. Nice! І смоками розкинуть і все. В двері, double двері.
Двері, двері.
Вийшов двері, вийшов двері.
На карі Тьомка.
Ззаді car!
А, я не бачу.
Саша Генстер, привіт. Тобі з чату привіт передаю, Саша.
Здорово, здорово, чатик, what's up, my boy?
Ого, капець, всі реально шпрехи на англійській. Nice!
Хорош.
Авік засейвив?
Та ти що? Там можна сидіти, там зараз по-любому якась хуйня буде 100%.
Оце жесть.
Всіх потрахав.
Кого я бив?
А, о, це очень жорстко.
Броню купіть!
І вони взриваються, будьте обережні. Вони через якісь взриваються.
А, вбив!
Воно, Андрюшка, делаешь.
А як? Давайте long. Я пробую long. CT, CT, CT! Бляха! Nice! Ти що? Nice!
Ті тіла.
<laughs> Як Саша Генстер потіє на серйозних може.
Шарите?
30% дамага вертається тому, хто його наніс.
30%.
Якщо ти даш сотку дамага, тобі 30 вернеться в тебе.
Та лучше не брать, лучше не.
Є. Двоє зліва. Я blind.
Ми можемо моліка горіти, їх буде дамажити.
Мид, мид, мид!
В натурі?
Да.
Как? Смоку? Nice.
Ще мид.
Кар двоє.
Ще один смоку? CT.
На сіті відійшов, навірно.
Убив звуку, вдячний.
Шорт.
Nice.
На нахуй, сосать, my boy.
Молодці, молодці. У, yes.
О, із морковочок, олди, олди заплачте.
О. Саша Генстер коль.
Middle можем просто по цьому
Рано.
На петуха, якщо хочеш.
фану. Давай.
Та ні, то що
Звідки?
Only ПП.
всіх ППшка.
Вони просто full middle забігли.
А.
Full mid, парни. Ще.
Перезарядка! Reload! О,
Спина, спина, спина.
Спина бокс.
Він low.
Сзади.
10 хп.
MaKSon делаешь.
то роблю. Все. Давай! Вот так вот!
Хорош.
Ай, хорош.
О!
Уф.
О! Ідемо на мінус всіх прострілювати, чи ні?
<laughs>
Давай фіолетовий. Даш мені буст фіолетовий, буду вдячний.
Давай.
Давай. Є. Дякую за follow. Но, перший пішов!
Short, авік.
Чего?
Красавик.
А чо він за. А він чо?
Чего?
О!
Дякую, яке за follow.
Вона тільки пушить.
А чо в них стоп?
О, ого!
О!
Єбать, землетрус!
Беріть петухи.
Петухи і Rush B. Охренеть, як воно херовить. <laughs> Це просто жесть. Там тип з Давіком рішив играть.
А ми авік ще й взяли.
Щоб ще больний. Вийшов?
Не знаю де.
Двері, двері, двері теж вийшов, десь смоку.
Окей.
Сайт.
Я не можу, я весь Nice!
Сайт. Хорош.
Да, ху, блядь.
Наконец-то. Єбать воно трясе.
Короче, якщо ви не попадаєте, вам знімає по одному хп.
О, то зараз 30 патронів зразу мінус. З моїм зажимом мінус 30 хп моментом.
Це же. Long, long. Бля.
Шорт авік.
Ой, даже зажимать не можна, прикиньте. Один Сайт!
КТ біжить, да.
Сайт і CT, Б чисто, Б чисто.
КТ і сайт. Б чисто, Б.
Саш, тебе 12. О, Даша каже, ой, на. Все,
Гойда, братя, гойда.
Да.
Ой-ой-ой. Сделай. На.
На нахуй, братя.
Робить. Ну, якось без шансів, ні їм?
Та ні, як будто шансом там, особливо коли були пльотки, піздець.
Возьми хаєшку, йдем лонг хає.
Це кажись Б.
А! Не телепортирується!
О! О!
<laughs>
Ти що? А, при кожному кілі, якщо ти була типа, то ти типа.
Да.
Да. Но. Стрімі.
Сіті кар.
Но. Це як будто ти рампагу кидаєш, чи що, я не знаю.
Двоє.
Grenade damage is now 5 times higher, throw.
Урон от гранат теперь 5. Короче, урон от гранат, да, в
П'ять раз більше дамаг хаєшками авіками.
А давайте от просто стінку на стінку, я впевнений, що вони зараз підуть middle, і ми теж йдемо middle.
5 раз больше.
Є! Nice!
Оу.
Мінус 4!
Ой.
Nice!
Бабах!
А де? На!
<laughs>
Вилет!
Що? А як?
Вилет!
Hold, jump and fly. О, ми будемо літати зараз. О.
О!
Да, зажимай прыжок и лети со скоростью света.
Да, давайте на middle так само, ні?
Быстро.
Типа надо зажать пробелом.
Не, ніхуя.
Щось воно не.
Це bunny hop, це bunny hop.
А, зажать пробел, bunny hop.
Пане Б.
Це Б, це Б!
Вони вийшли.
Окно, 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 ще окно. Я reload?
<laughs>
Даша там пригає.
Да, бля. <laughs> Диви, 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 що робить?
<laughs> Ганстер, що таке?
Що ж, подиви?
Чушпани!
Та сама тема.
О!
Що, ну і це буде щось, це щось буде, може, якраз Б.
І з мухами.
У них Б получається. По радарі орієнтуйтесь і все. А, це ноускопи. Це йдем long,
Лонг, лонг, лонг,
Long.
да, це йдем.
лонг. Фул лонг.
О! О! Робим? І разом К робить! А в мене радар великий. Nice! По радарі працюємо! Обработка інформація, наводка, блін.
Один low.
А мене нож взять, мене нож взять. А ну, я, ну, у вас же ж нож є.
Так і робимо.
На нож, на нож! Диви, диви, що робить, диви, що робить, диви, що робить.
Взяла на ніж, взяла на ніж.
Ха-ха-ха!
Ай-яй-яй.
Ха-ха.
Зробить? Блях!
Опа.
На нож я просто. Справа, справа вийшов рампу. Ой-ой, один на один. Диви, диви.
Ай,
Та треба було право.
Не можна.
надо було право.
Да, я протупила.
Да.
Sorry.
Нічого, нічого, нічого. The press active weapon will randomly drop when reload. А, коротше, коли у нас перезарядка, там, типа, рандомно дропається gun, чи що?
Або коли попадаєш, або коли релоудишся, не випадає.
Ні-ні-ні. Да, рандомно він може дропнутись просто, випасти з рук.
Ось нічого, як будто не вийшло.
Да!
В натурі, ха-ха-ха.
<laughs> Бляха, муха, ну шо це? Long ідуть. Зліва.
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 Два генія сидять просто. Нікола Тесла і Ейнштейн. Nice.
Найс.
Ай, молодець.
Хорошо, делаешь, малышка, делаешь.
Робим.
<laughs> Саня не подлизуйся вже так.
Ну це ж.
Ей!
А що ми робимо?
І швидкість, швидкість і за все. І швидкість, ми дуже швидкі.
А давайте по угару всі на Б. Всі на Б побіжимо. І дивіться, тепер буде просто Б. Ні, да, пішла заруба.
Б.
Диви, що робить? Ти то. Що?
Блядь, ну воно якось тормозить трохи,
Да.
Жесть.
притормажувало трошки.
Короче, не можна скопитися.
Да, ну зум.
Просто.
Я одного клацнув.
Я в спину пішла, мене ніхто не бачив.
Да шулер.
Блях. О, робить.
Не дать ножик. Хоть не ножик.
Ну там по-любому на цьому.
А що на зараз Infinity Ammo Round?
Безкінечні патрони.
Берці.
О, Негів! Негів!
Да, зажимайте мід.
Ні. Да, йдіть, можете докупити, ще можете фастиком.
Да.
Окей.
На Б мінімум двоє.
Ну так просто накидав, він же у нього зараз коп згорить, мужик, ти чо?
Десь на міду був один акуратно.
Диви, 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 яка заруба. Термінатор! О! Жорстко, жорстко, жорстко. Це що?
Короче, один хітбокс, в який регає урон, типа. Ти можеш.
А чого вона взагалі не регає?
Блядь. Да, вообще.
Ну, десь в
Вообще.
А
п'яточку, в голову, в шию. Буч.
чого вона не регає?
Це рандом.
А їм до пізди.
Це що за гамно?
А.
Спробуйте хтось задефати.
Але.
Деф.
Роби, роби, я Бля!
Не, не успів. Не успів.
Нема времени, нема времени.
Дробовики, дробовики, ми вже прошарені, погнали.
Йоу.
Вони да long, long роблять!
Іду.
Як попасти?
Все, дефайте, на плюс В хтось один.
Да, да, дефайте, дефайте, дефайте! Да, бля!
Один з
<laughs> Зараз я мову їх сюди. Ні?
Це дуже весело, це дуже весело.
Це жорстко. Ви прошарені, хто коли вам ці дробовики? Хто сказав?
Фліпер.
Фліпер так і знав.
Я колю, бо я грав. Так і знав.
Вот такий відеоролик у мене вийшов. Надіюсь, вам сподобалось. З вас лайки, підписка, також мене телеграм, твіч, приходьте туди. Всім гарного дня, пока.